Інтернет – це величезний світ можливостей, але разом із цим він несе і ризики.
Сьогодні ми розповімо вам, як вберегти себе від небезпек мережі.
Найпростіше – паролі. Пароль має містити великі та малі літери, цифри та хоча б один символ.
Будьте обережні з електронними листами та повідомленнями з гіперпосиланнями, у яких вас просять перейти за посиланнями, а потім ще й увести дані та паролі.
Це може бути фішинг.
Навіть якщо повідомлення надійшло від друга чи знайомого.
І що ж робити?
Зателефонуйте другу і перевірте, чи його не зламали.
Якщо лист виглядає підозріло, краще проігнорувати його і ні в якому разі не переходити за посиланням.
Не вірте всьому, що бачите в інтернеті. Завжди перевіряйте інформацію у кількох джерелах, особливо, якщо вона виглядає сенсаційно. Довідайтеся, чи є новина на офіційних сайтах або в авторитетних медіа.
Наша безпека залежить від нас самих. Дотримуйся цих правил і досліджуй світ інтернету з розумом та обережністю.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк.